З настанням теплих днів володарська земля прокинулася від зимового сну. У районі розпочалася посівна кампанія. Так склалися погодні умови, що у поле вийшли тільки наприкінці березня. У лютому та на початку березня господарства району провели підживлення озимих культур, які перезимували добре. Тож про стан весняно-польових робіт розповідає головний агроном управління агропромислового розвитку Володарської райдержадміністрації Володимир Голуб.
Погодні умови в цьому році склалися так, що зими майже не було. От, і весна розпочалася ще в лютому місяці. Але, як завжди буває при ранній весні, вона затяжна і холодна. Так і в цьому році лютий видався тепліший, ніж березень. У лютому вже деякі господарства розпочали посів ярих культур, але в березні похолодало і майже весь березень був холодним і мокрим. От, тому розпочали посів аж в останні дні березня місяця. Озимі культури перезимували добре. Ріпак озимий, частина площ прийдеться пересівати. От, на сьогоднішній день ще не з усіма площами вирішили про пересів, але десь біля 1000 гектарів планують пересіяти ярими культурами. Всього озимих культур з осени минулого року посіяно озимих на зерно 8060 гектарів, це 7319 гектарів озимої пшениці і 741 гектар озимого ячменю. Жита в цьому році не сіяв ніхто, хоч житній хліб усі люблять, але жита сіяти не хочуть. От. І ріпаку озимого посіяно 3741 гектар. Ну, якщо з 1000 гектарів буде пересіяно, десь біля 3000 гектарів повинно залишитись. Загинули ті площі, які посіяні пізно, і з осени вони не вспіли укорінитися, загартуватися. Тому при невеличких морозах у січні місяці, коли не було снігу, вони майже загинули. Частина з них загинула. Ярих культур в господарствах району планується посіяти 25,5 тисяч гектарів. От це те, що крім озимих і багаторічних трав залишилося. Вся ця площа з осени була виорана. На сьогоднішній день вже на всі площі під посів ярих культур закрита волога і продовжується посів ярих культур. Всього планують господарства посіяти ячменю ярого 2740 гектарів, овса там небагато, 20 чи 30 гектарів.
Кукурузи на зерно майже 9 тисяч гектарів, сої більше 6 тисяч гектарів, соняшника більше як 4 тисячі гектарів. От. Ну і там кормових культур ще менше, ніж у минулому році було посіяно, тому що тваринництво з кожним роком, кількість тваринництва зменшується, відповідно і площі, зайняті під кормовими культурами, зменшуються. От, цукрових буряків планують посіяти в цьому році більше як у два рази більше, ніж у минулому році. У минулому році було 1058 гектарів, в цьому році планують посіяти 2200 гектарів. От, це корпорація Миколи Степановича Каплуна. Три господарства будуть сіяти цукровий буряк, 1000 гектарів, і Березна, і Горпустоварівка. І планує приватне підприємство «Аграрне» також посіяти 180 гектарів цукрових буряків. От. Гречки поки що планують посіяти на рівні минулого року, це десь більше 300 гектарів. Але є постанова Ради міністерства і телефонограма є із департаменту обласного управління сільського господарства, щоб збільшити посіви гречки. Тому ми довели всім господарствам, передали телефонограму, щоб гречки посіяли десь 3% від орендованої площі. От, якщо всі посіють, то це буде більше тисячі гектарів. Але що при такій виконавчій дисципліні, яка заведена сьогодні в Україні, надія на те, що всі посіють, невелика. От, але деякі господарства планують посіяти. Насіння для посіву у тих, хто не сіяв в останні роки гречки, що немає, то є і в капустинцях є насіння на продаж, і в сільгосптехніці є 200 тонн гречки на продаж. Так що, хто слухає сьогоднішню передачу, то можуть звертатися в сільгосптехніку і в капустинці за придбанням насіння гречки. Мінеральних добрив заготовлено станом на сьогоднішній день майже скільки, як і в минулому році. От я вже говорив, що озимина підживлена і ще раз планують підживити. От, планують обробляти і проти хвороб, і проти бур'янів, і проти шкідників. От, сьогодні технологія відпрацьована в господарствах, вона майже не порушується. О, хоч там в деяких є і скрутне становище, що немає кредитів, а якщо ті кредити де і є, то вони нереальні, неподйомні, там під 30-40% ніхто не хоче на їх йти. Але є інші Шляхи вирішення проблем придбання грошей, форвардні закупки зерна із урожаю цього року. Там і кукурузу закупляють, і складають договори, платять сьогодні гроші, а потім забирають зерно. Ціни десь на рівні тих цін, які станом на сьогоднішній день, але відповідно 100% будуть платити по тих цінах, які складуться на день збирання урожаю і здачі цього зерна. Ну, так що, якщо в кого немає грошей і не хоче брати кредити, і не може, немає їх де взяти, то потрібно заключати. Є в управлінні, є в нас ця телеграма, є координати, от, щоб складати ці ліцензійні договори і брати гроші, щоб забезпечити посівну і догляд за посівами, щоб виростити хороший урожай.